Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Нікольське Маріупольського району піддало мені сьогодні настрою зранку. І так бачу, що піддало кількість двохсотих чи то пак трьохсотих в лавах російських окупантів, яким, звісно, не місце на жодному клаптику нашої землі. Розкажіть, будь ласка, що відомо нам вже про цю атаку, про її результативність і про настрої серед російських окупантів після ось таких доброранкових прильотиків.
Ну, на жаль, без двохсотих, ну, принаймні поки що, є ще шанс, що все ж таки хтось до вечора не доживе, враховуючи стан медицини на окупованій території, будемо сильно на це сподіватися, тримати як то пальці схрещеними. Ну, проте, 10 людей знаходяться в шпиталі, привезено їх безпосередньо в Маріупольський шпиталь, тому що в Нікольському нема там, де їх лікувати. Прилетіло саме по тій базі, про яку ми давно знали, і яка давно відслідковувалася, цього разу, врешті-решт, воно щось долітало туди. Пошкоджено автотранспорт, щонайменше 3 транспортних засоби великих, це мова йдеться про Урали, вони вже нікуди не поїдуть. Вибухи лунали десь о другій, з другій ночі до пів на третю. Лунали так гучно, що люди по підвалах поховалися безпосередньо по Нікольському, але були щасливі, що воно нарешті там десь вибухає. Тому що, знову ж таки, це кажу про те, що ми щось винайшли для достатньо обережних ударів, тому що ця база знаходиться от впритул фактично до станції швидкої допомоги, яка є в Нікольському, ну, якою вони, звісно, прикриваються вже не перший рік. Ну, от бачимо, що долетіло. Будемо вважати це першою спробою. Жалко уламки саме ППО, якими намагалися і збити безпосередньо там один з дронів росіяни впав і пошкодив приватні будинки. Жалко, що до будинка, де мешкає голова окупаційного військкомату, який залучає людей, там 200 метрів не дотягнуло всього. Ну нічого, наступного разу десь спіймається по дорозі. Але ну скажу, що це за останні майже півроку, це перший удар по окупованій території на території Маріуполя і Маріупольського району. Власне, і по Нікольській громаді таких ударів не було вже понад рік. Ну, тобто це взагалі нам таке пасхальний заєць, знаєте, приніс такий подарунок нарешті на окупованій території. Будемо сподіватися, що на Пасху буде ще більше і більш цікавіше. І будемо сподіватися, відслідковуємо ситуацію, що відбувається з тими бовдурами, яких все ж таки там поранило. Настрої в росіян не дуже. За нашою інформацією, зараз вони готують евакуацію цієї бази. Є там куди неподалік переїхати, там знаходиться так званий Нікольський ліс, тому що він назвався Володарський, ну, мабуть, що ліс перейменували, декомунізували також. От там досить велика кількість теж є окупантів, от зараз вони намагаються туди переміститись. Ну, вони переміщаються, коли вони так переміщуються, ми зазвичай дізнаємось більше і про їх кількість, і про їх місце знаходження. Ну, у підсумку це призводить до їх скорочення популяції на окупованих територіях, тому в будь-якому випадку ми в плюсі.
Прекрасно, як ви кажете, пане Петре, хорошо, ні додати, ні відняти просто таки. Окрім того, цивільні вантажівки помічено в складі військових колон при переміщенні, прямують на Запоріжжя. Як повідомляєте ви в своєму телеграм-каналі, друзі, підписуйтеся, будь ласка, Андрющенко Тайм, там ще більше цікавої свіжої інформації та аналітики про життя на тимчасово окупованому території Маріуполя та й на загал. Пане Петре, а що вони там везуть і чому їм тривожно від того, що вони перевозять?
Везуть ППО, тому що ми атакуємо достатньо сильно і, ну, хочу, щоб всі розуміли, коли ми читаємо, я думаю, що багато хто бачить повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації, або ми бачимо з наших пабліків, коли наносяться удари по території, ну, наприклад, Кубані, і це Ставропольський край, це Ростовська область, там частково. От коли наносяться туди удари, то перша лінія оборони – це наші окуповані Приазовщина. І виснажили її до такого ступеню, що вони мають тепер поповнювати ці запаси. Останній раз це було приблизно кілька місяців тому, і так само вони тягнуть їх цивільними вантажівками. Чому тягнуть цивільними вантажівками? Тому що військові вантажівки такого розміру їх не те, щоб не буває, да, але транспортування цих ракет, воно буде відкрито. По суті, дуже легко буде ідентифікувати, що вони перевозять. Це означає, що оскільки вони рухаються природнім кримським, так званим сухопутним коридором, це достатньо не те, щоб легко, але, ну, принаймні ці цілі, цю ціль можна уразити по дорозі. От росіяни дуже бояться, що ці ракети для комплексів ЗРК ми будемо підбивати ще до того, як вони доїдуть безпосередньо до місця свого складування, до місця базування. Тому вони залучають цивільний транспорт або просто замаскувати такі переміщення. Так само, до речі, ракети для реактивної артилерії вони переміщують так само в такий спосіб. Тобто військові вантажівки зазвичай їх не перевозять. Завжди отакі такі потреби там для того ж сонцепьока, те, що вони везуть, да, то, що докучає нашим героям на лінії фронту, вони завжди перевозять цивільним транспортом. Тому що вони розуміють, що це становить для нас підвищену увагу і бажана ціль, і тому в такий спосіб намагаються максимально це скрити від очей. Але наші люди в окупації, вони вже навчені, вони вже розрізняють, коли везуть дійсно боєкомплекти цивільним транспортом разом з військовим, коли це там рухається само по собі, там є певні ознаки, не буду їх на загал озвучувати, але вони є. І тому ми впевнено можемо сказати, що це їде. Ще там вчора у нас був сумнів, чи то ППО, чи то реактивна артилерія, а з оглядом того, куди воно доїхало, як воно доїхало, ну тобто все це вказує про те, що завезли нові системи ППО. Знову ж таки, ми ж знешкоджуємо систему ППО іноді разом з системами, не завжди наші сили оборони це демонструють за певних причин. Там трохи пізніше ми там здається це дізнатися. Там нещодавно було чергове Буканінем ліквідовано, і пройшло вже там кілька тижнів, от тільки сьогодні маємо дозвіл продемонструвати ці кадри, думаю, що ми сьогодні опублікуємо. Ну, тому росіяни дуже обережно до чого ведуть. Да? Ця система ППО, яка знаходиться на окупованих територіях, є невід'ємною і дуже важливою частиною системи ППО, в принципі, для всієї Російської Федерації. Тому тут вони дуже обережні, тут вони будуть вдаватися до будь-чого, аби зберегти, замаскувати, прикритися і таке інше.
Пане Петре, і буквально 2 хвилинки. Підкажіть, будь ласка, що там ще з переміщенням живої сили? Чи завозять, чи вивозять, чи кудись спрямовують, є якісь порухи?
Є, трохи почало спадати, але ну, ще не до кінця. І все їде на Запоріжжя. Тобто очікуємо погіршення на ситуації на Запоріжжі, не те, що погіршення, а збільшення атак і намагання перейти в якісь там форму великого наступу. В принципі, вчора вже бачили, думаю, всі в курсі, що вони там неподалік Василівки спробували піти в наступ, отримали, відкатилися. Зараз вони спробують так само, я думаю, під Гуляйполем пощупати, там потім під Пологами, ну і так далі, далі, далі. Тобто там достатньо велике угрупування накопичено, і воно продовжує зростати, вже не так масово, але продовжує зростати. І останній місяць вони звозили і техніку, ми бачили, того, що давно вже не бачили, і живу силу, і боєкомплекти, і підрозділи, ті, що були на фронті, і ті, що тільки ново сформовані, і всіх новоконтрактників, яких підготували на Маріупольсько-Бердянській агломерації, наприклад, всіх перекинули на Запоріжжя. Це в перший раз за цю історію війни, тому що зазвичай їх перекидали все ж таки на північ Донецької області. Ну, тобто готуються, вони хочуть розпочати великий наступ на Запоріжжя. Що з того вийде, подивимося, думаю, що нічого в них не вийде, але, ну, бажати і робити, і вміти – це різні речі.
Пане Петре, ну і ще хвилинка, не можу, звісно, не запитати. Росіяни там щось сказали, що розширюють Маріупольський порт, але, наскільки я розумію, вони просто розширюють кількість краденого, яке вивозять з нашого порту.
Так, вони розширюють кількість вантажів, які вивозять, і розширюють кількість своїх обіцянок, які вони дають. Це дуже показово. Вони досі не дістали судно керування Донбас з дна. Вони достали, яке було затоплено, а друге не достали. Вони не можуть навіть повноцінний балкер морський загнати. Проте вони там щось розширюють. Ну, це таке розширення поля аудиторії. Підписників своїх вони розширюють. От що вони розширюють спортом на сьогоднішній день. Тому що там просто фізично нема що розширювати, а роботи для того, щоб привести хоча б до ладу, там ще до бровей, як то кажуть.
Пане Петре, безмежно дякую вам за це оперативне, динамічне та інформативне включення, за всю вашу роботу, діяльність. Ну і ми просто завжди вас раді бачити. До наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую, пане Петре. Петро Андрющенко був разом зі мною, керівник Центру вивчення окупації.